За час повномасштабного вторгнення Україна втратила майже половину своєї генерації енергії, йдеться у звіті програми розвитку ООН за червень цього року. Нині Міністерство енергетики не оголошує інформацію про відновлення енергосистеми, адже росіяни і далі вивчають спроможності нашої енергосистеми для подальших ударів. Про це, зокрема, повідомляв представник ГУР Вадим Скібіцький в інтерв'ю телеканалу «Ми Україна». У коментарі Суспільному міністр енергетики Герман Галущенко розповів, що план по відновленню виконаний на вісімдесят відсотків. Також Суспільному прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що було проведено майже вісімдесят відсотків робіт із відновлення всіх мереж і всіх мережевих підстанцій. Проте найбільшою проблемою української енергосистеми залишаються маневрові потужності, вважає директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко. Саме вони були пошкоджені росіянами майже на сімдесят відсотків.
Ідуть дуже активні роботи і докладаються великі зусилля, щоб відновити їх і повернути в роботу, але все одно зрозуміло, що це, ну, недостатньо. І більш того, ну, чесно, фізично зробити достатньо за один сезон ні при якому розкладі неможливо.
Більшою частиною українських ТЕС володіє компанія ДТЕК. Нині вони відремонтували чотирнадцять із дев'ятнадцяти запланованих енергоблоків до початку опалювального сезону, розповів Суспільному генеральний директор ДТЕК «Енерго» Ільдар Салєєв. Всього компанія планує відремонтувати двадцять сім енергоблоків. Проте відновити все за один сезон, кажуть, неможливо.
Відновити усе до того рівня, як воно було ще до обстрілів, це майже сім мільярдів гривень. Тобто це і стосовно фінансових ресурсів, і стосовно обсягів робіт, і стосовно людських ресурсів, які мають бути залучені, чи це велика, великий об'єм роботи, який необхідно виконати.
Також ДТЕК розконсервувало частину свого обладнання, що допомогло додати близько п'ятисот мегаватт потужності. Салєєв додає, що у разі відсутності обстрілів його компанія забезпечила себе достатньою кількістю обладнання. Іншим важливим джерелом електрики може бути і імпорт. Так, за словами Шмигаля, нині Україна може імпортувати до одного цілого двох десятих гігават електрики. До прикладу, це більше, чим може давати один енергоблок АЕС. У планах уряду збільшити цю кількість до двох гігават, заявив прем'єр-міністр. Проте нині Україна не має технологічної можливості для більшого імпорту, розповів директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко. Що стосується блекауту, то він можливий, розповів Омельченко. За його словами, з настанням морозів потужностей буде недостатньо. У разі зниження температури до мінус п'яти, мінус семи градусів почнуться планові відключення, адже у нас немає достатнього резерву генерації. Проте це сценарій у випадку відсутності обстрілів енергетичної інфраструктури. А от у випадку пошкоджень міністр енергетики Герман Галущенко не відключає можливість блекауту.
Залежить від масштабів руйнувань, але, знову ж таки, Навіть у разі, якщо вони будуть досить відчутними, ми все одно, це буде певний проміжок часу, який нам знадобиться на запуск енергосистеми. Тому той мети, яку вони собі ставили, і, можливо, ставлять і, і на, на, на цю зиму, скоріш за все, да, це тотальний блекаут країни, вони точно не досягнуть.
Ймовірність цього блекауту, можливо, не не перевищує там п'ятнадцять-двадцять відсотків. Хоча це теж дуже висока ймовірність. Наші енергетики вже готові до тої, до тої ситуації. Вони знають, як е, значить, використовувати той алгоритм, який, який потрібен для, ну, під час атак. Да? Тобто цей алгоритм вже напрацьований, вже всі знають свій маневр.
Всі посадовці та експерти, з якими ми поспілкувались, відзначають, що українські енергетики краще підготовлені до обстрілів, ніж минулоріч.